Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Погода така, що я готова казати осіннє сонце, дякую за день, замість вечірнє сонце. Осіннє сонце дуже тішить, кілька днів вже, і ще нібито буде ще кілька днів. Ось тішити, але потім стане зимніше і вологіше, дощовіше, та. І особливо вночі стане зимніше. Ось, але ще тішить, тішить. Принаймні на момент зйомки цього відео, бо вийде воно не відразу, як я знімаю в той же ж день. Все-таки треба трішечки ще змонтувати, запланувати і так далі, але ще тішить сонечко нас, Львівщина біля Львова. І я пройдуся, знову ж таки, покажу деякі сорти, які квітнуть ще і непогано так показують себе, непогано так тішать. Ось особливо зараз вони в росі. Відповідно, сонце то є з самого ранку, але ще не встигло так висушити. І оця роса, вона додає, по-перше, відчуття, що це вже осінь, що це вже завершення сезону. А по-друге, додає певної краси, привабливості, розкриває квітку, показує її дещо з іншої такої, та, з іншого ракурсу, з іншої сторони, бо це теж дуже-дуже гарно, оці росяні такі намистинки, перлинки, наскільки їх багато дрібнесенькі на пелюстках, на листочках. Це може навіть на листочках ще цікавіше виглядати, коли воно з павутинкою. Дуже гарно. І можна зловити колір, барву. І ця красуня, що в кадрі, це є Hearts. Перший рік в мене, флористична, для зрізу, букетна троянда, букетний сорт. Дуже вона гарна, дуже цікава, оскільки вона флористична, то вона й хворіє в мене, відповідно, але квітне, квітне і квітне. Не скажу, що там по 10 квіток мені дає, ні, менше, не так щедро, не так густо, але постійно щось нарощує. Ну і це вже її точно фінальна рапсодія так, цього року. Це найгарніша квітка, яка зараз є. Якщо подивитися в мережі на опис цього сорту, на світлини цього сорту, то вони там значно цікавіші, в мене поки що не такі цікаві, от, але вона все одно дуже гарна і ну, виглядає, вона показує, що в неї щось є от оригінальне, незвичне. І, звісно, як я вже теж не раз говорила на відео, де вона потрапляла, про неї я говорила, що вона досить-досить довго тримає і буде тримати квітку. Вона взагалі фактично засихає, застигає, потім коричневіє і так далі.
Цікава, цікава, яскрава, помітна. Яскрава, маю на увазі, ну, колір помітний, дуже насичений, червоний, привабливий. Тому ось така гарненька, трішечки треба буде мені наступний сезон більше біля неї походити з біо, ось, щоб вона все ж таки мала більше сили квітнути. І ось, ну, не покажу вже так, як було, воно може Любелія Скарлет, трішечки отак, там теж, до речі, любелія вже нарощує, я бачу, молоденькі пагінці йдуть, не знаю, чи вона перезимує, ну буде тут агроволокно вкрите буде, може й перезимує, але так цікаво. Я спеціально задумала, бо видно, що в любелії в неї листя таке бордове, зараз особливо воно ще потемніло, бо молоденьке таке зелено-мідне, зелено-бордове, і квіти червоні, і ось з цієї Hearts красунею мали би вони так дуже гарно поєднатися. Як підростуть дві і стануть дещо щедрішими. Краса Novalis, вона вже була, ця трояндочка, в одному з відео, де я дуже зраділа, що такі стали погодні умови на момент того, як я придумала знімати, і показала вам її барву. Сьогодні теж, ну, звісно, це вже осіння барва, це вже ранок дуже, от, але сонце, тому вона не така насичено лавандова, але, звісно, видно, що це глибоко лавандовий, глибоко бусковий колір і барва. І ось дві плинність життя троянди, то і навіть от не продемонструю вам, бо зразу облетіла вже. Ось, а ця ще тримається. Триматиметься, ну, думаю, не надто довго, бо все-таки вона не є тугенька, не є густенька, і перепади такі температурні дають своє. Проте буде ще, вон там видно, оце все такі темнуваті пуп'янки, це все її. Дуже велика ймовірність, що вона відкриється, ще щось мені покаже. От, деякі є в такому стані пуп'янки, готові вже фактично ось-ось. Буде кілька днів точно ще сонячних, гарненьких, тепленьких, і вона, найімовірніше, мені це ось-ось перетворить у дуже гарну і привабливу квіточку. Так, барва прекрасна, сорт цікавий, ось сорт запашний. І так, ну, я бачу, що вона має прихильників, її є в каталогах частенько, її купляють, висаджують. Значить, таки вона варта красуня. Мені подобається, мені подобається. Ось затінення тут в неї не надто намічається, хіба там ззаді Херсонес наросте краще і Night Owl, може наступний сезон наросте вища і її дещо притінить оцю красуню Novalis, і буде їй легше на сонці триматися. Але зараз, ось коли така погода, можна дуже цікаво передати все її притаманне, так, барву, відтінок. І дуже проріджене, чи не знаю, як то правильно сказати, повітря, дуже чути трасу, наскільки шум. Так, осінь, осіннє повітря дуже відчувається.
Michel Bras, вона вже не така приваблива. І взагалі, от я чомусь думала, що Michel Bras, вона буде така, як Jackie's Favorite. Jackie's Favorite, ну, в них квіти дуже схожі по формі своїй, по кількості пелюсток, навіть дещо перегукуються барвою. Тільки Jackie's Favorite, вона світліша коралова, коралово-рожевата, а Michel Bras насиченіша кораловість в неї є. От, але я чомусь думала, кажу, що будуть схожі. Але в Jackie's Favorite все-таки в неї суцвіття так побудоване, що на пагон, так пагін закінчується, його там четверта частина – це все квіти, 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 квіти. Michel Bras, от ніби теж суцвіття щедрі. І ось якщо подивитись шипшинки, ось відквітло, так, шипшинки, ну там суцвіття, суцвіття, ну видно, що щедрі, але вони наскільки якось, ну, інакша в них будова, вони не є ось десь там на третині починають наростати. Ні, вони наверху розгалуджуються і, відповідно, є певні відстані між от тими пагонами, які закінчуються суцвіттями, і нема такого концентрованого розміщення квіток, і, відповідно, вона так не вражає, скажімо так, привабливістю, так, кількістю квітів водночас, як Jackie's Favorite. Бо Jackie's Favorite помітна з цієї точки зору. Але чим вона вражає, і я от вирішила, хоч вона, може, не найкращий вигляд, не такий, що от хочеться до неї обов'язково підійти і подивитися, яка ж вона гарна. Вона все-таки дуже запашна. Не все-таки, а вона є дуже запашна. І я вирішила, що от я присяду і зразу понасолоджуюся ароматом її, бо все-таки це в мене одна з фавориток. В неї дуже цікавий аромат, в неї і свіжість є, і якась і солодка нотка є, і, ну, насиченість просто дуже помітна, дуже відчутна. Особливо, якщо нюхати, але вона має шлейф не в кожну погоду, не в усі, якби, погодні умови вона цей шлейф показує чи випромінює так. Але от буває так, що ти йдеш, коли дуже сонячно, коли дуже спекотно, так, ти відчуваєш шлейф досить далеко. І це мені дуже подобається. Вона гарно наростає, вона дуже змерзла цього року, хоча накрита була, ну, так прекрасно, я б сказала, 62 шари. Досить довгий такий тунель, я її пригнула, вдалося мені пригнути, але змерзла, але наросла. Не видно по ній, що вона змерзла. Кущ густий, кущ досить розлогий, широкий. От, по висоті поза метр, десь метр 20, по ширині більше розлогість вона має. От, суцвіття, кажу, щедрі, але не є таке, щоб ось, якщо подивитися на весь кущ, ну хай тут відквітло. Ну так, це вже, в принципі, кінець сезону теж придумала, коли показувати щедрість. Ось є, видно, оці всі пагони, та чи пагінці, бо це один пагін, і він розгалужується, розгалужується, розгалужується. Все закінчується на суцвіття, але не відкриваються водночас усі квіти, і, відповідно, нема такого ефекту, ох, Ох, щось неймовірне. Ось тут, бачите, скільки пуп'янків, і ось це щось відкриється, відкриється 5-6 квіточок з тих пуп'янків, так, потім вони відквітнуть і відкриються наступні. Але то, в мене про неї відгуки, чи якщо б мене запитали, що для мене Michel Bras, то це найперше аромат. Це найперші пахощі, дуже насичені і дуже прекрасні, як на мій смак. Трішки покажу Likuhotalu чи Рікухотару, бо в японській не вимовляють вони, ли, в них це ри. От, так, кущик досить слабенький тут, але тут в нього не найкращі умови. Не завжди я тут встигаю дополоти, не завжди я тут встигаю пролити гарно. Тут замульчовано і агроволокно, і солома. Ну, солома вже втрамбувалась, її вже, можна сказати, залишки, але це і так добре. Під кінець сезону, щоб лишались самі залишки, а не дуже насичений і грубий шар. От, тому ця краса, вона дещо, ну, недоотримує порівняно з іншими місцями, де в мене може бути <clears throat> краще. От, цікава, вона дуже запашна, дуже ароматна. Я, до речі, японки якось не нюхала спочатку, а потім мені почали писати, от корал желе дуже пахне, ця дуже пахне, та дуже пахне. Я почала їх перенюхувати, бо я чомусь, ну, от я знаю там ароматні сорти, я собі їх запам'ятала, а чому нові не додумалась нюхати? Оце хороше питання. От, ця теж ароматна, вона цікава барвою, вона цікава, коли нарощує суцвіття з там кількома квітками, хоча б 5-6. От, то вона дуже помітна стає, вона дуже гарно виглядає на фоні. Якщо б це був газон, бо мені вдавалося зловити кадри на фоні трави, коли трава така соковито густа, чи сосна, зелень. І ось ця жовтизна, жовта насиченість, вона може бути як насиченішою, так і легше жовтою. Ось, то мені вдавалося це зловити, і це дуже гарно виглядає поєднання. А сама квітка не тримається надто довго, принаймні в моїх цих умовах. Може, якщо буде гарніший ґрунт їй забезпечити, то буде і триваліше її життя, хто зна. Ну, Aoi так вже відцвітає, не покажу я її найкращий вигляд, звісно, вже він був, вже він пройшов, це вже кінець сезону, і на кінець сезону вона не показує таких суцвіть цього року, принаймні, щоб були якби захопливі вигуки. Так? Вона в суцвіттях, тут видно, що тут 3-4, там 4, там ще, тобто в неї все в суцвіттях, але не таких величезних, не таких щедрих, як є протягом сезону. От, сорт гарний, сорт наростає, це навіть в таких умовах не найкращих. Я вже роздумую, де мені посадити в кращі умови деякі японки, бо вони досить такі багатообіцяючі, хочеться мені все-таки їх бачити розкішнішими, бо вони можуть, а я їх посадила не надто гарне місце, і мені шкода таку красу, що я її от недоотримую через свою недбалість. От, треба продумати, якось це краще організувати.
Бо дуже гарна. Aoi – це одна з улюблених моїх японок через її барву. Барва насичена, барва цікава, барва, ну так, дуже-дуже-дуже гарна. І вона і сама по собі гарна, і вона в різні погодні умови може бути мінлива. Теж я вже демонструвала, показувала. Це так фактично фінальні кадри вже цьогоріч. Не може мене ніяк сезон відпустити, щоб я йшла вже нарешті щось робила. Вже ж пора і підживляти, і пригинати. Я то почала вже підживляти, але їх багато. Не встигнеш все зробити, бо дощі ж допомогли, природа допомогла, ну, змочила ґрунт, і, відповідно, дуже легко робити підживлення, менше води треба тягати, але ось хочеться ще відзняти, поки є що, щоб була активність, так, і гарна картинка, і собі теж потім порівнювати, як воно все з року в рік відбувалося. А оце я посадила і тепер згадую, чи це Chopin, чи це Іван Павло II. Оце пам'ять в мене. Часом дивуюся, думаю, що я всі знаю сорти 200, скільки там є, 20 чи скільки, всі-всі-всі. А от <laughs> чому я так заплуталась, бо вони ж схожі. Мені здається, вони обидві такі білі, потужні. Треба перевірити. Я перевірю і підпишу. Кущик так досить змерз. Це чайно-гібридна, вона вважається досить витривала, досить потужна, досить така, ну, міцна, міцний такий кущ, гарний кущ, височенький, квіти величенькі, такі дуже гарної форми. І, до речі, от вона біла-білісінька, але ну, нема таких ознак, що її там покусало щось, що вона попсувалася. Дуже гарно вона на вигляд далі. Вона не є біла-білісінька, чисто біла, сніжно-біла. Ні, тут є кремовість, серед навіть кремово-маслянисто-жовтуватість, зсередини чітко провидняється. Пиляки дуже гарно. Так? І я впевнена, що ця квітка, квіти цього сорту можуть бути ще гарніші, бо це вже остання. Вже все відквітло, все, цього року вже не буде тут нічого. Вже треба буде її обрізати під накриття і накривати. Але ось ще встигла зловити цю красу і в таку пору навіть яка вона гарна. Лишень перевірити, що це таке. Чи Chopin, чи Ян Павло II. Мені здається, що Chopin таки. Ось отаке, бачите, воно буває. <laughs> Ще позаглядаю до красунь, дуже вони зараз гарні. От я знімаю ті відео через день, може навіть. І, відповідно, вони так міняються, бо ти думаєш, вже все, це вже останнє відео, все, бо зараз погода зовсім не підходить, вони раз-раз і втратять свою декоративність, але ні, вони далі квітнуть, вони розкриваються все більше. Поки що добре їм, поки що все сприятливо. І ось Golden Zest, золото виблискує, ще насиченіше вона стає, квітка збільшується, під час відкриття вона все більше і більше і далі виглядає розкішно. А ось пуп'янок взагалі, бачите, він не лише жовтий, а навіть така ну, червонувато помаранчевість провидняється. А тут квітка зовні світліша, та й тут всередині, до речі, то світліша, вона вже трішки довше тримається. Вона вже, мабуть, що ця квітка якраз була у мене відео.
І вона ось така світліша стала. Цікава, цікава краса. А Augusta Luise теж в кожному відео, чи де вона тільки в мене не мелькала. Ох, і тішить мене цього року. Нарешті я її, ну, я її в перший рік ні, вона малесенька була, в другий рік, мабуть, вона мене теж так втішила неймовірно, кущ був гарніший, хоч там і пісок піском, ну, таке, з домішками глини, але загалом досить піщано так. І вона мене тішила непогано. І я думала, посажу її сюди, тут забитіша така земля, ну, більш затримається волога, ніж на тому піску, точно не супісок. І вона мені покаже, але ж біо мої, <laughs> вирішила я на біо, і їй не надто легко такий догляд. Але ні, цьогоріч от тішить мене, тішить. Погода така якась, ну, незвична нам стала, бо сухо дуже, <laughs> спекотно дуже, але от квіти деякі мають силу і компенсують нам такі перипетії, такі незвичні мінливості. Ох, і ж і гарна, ну як оце пройти і не зупинитись? Дуже важко, треба ще знимків наробити гарних. Ну і Heidi Klum, Heidi Klum Rose, вона чомусь в енциклопедії так називається, мабуть, так я знайшла, чи на Help Me Find, чи вивідника, що це в нас, Тантау або Кордес я. <clears throat> Знаю, що <clears throat> десь звітам, але я не запам'ятаю прямо всі сорти, що саме з них, так, яка саме з них Тантау, яка Кордес. Краса, це цього року вона мене, ну, перший сезон, і як я вже теж не розказала, з кількома сортами, які от сусідки, Lavender Ice, Boule de Parfum, то ця краса Heidi Klum, вона таки вирізняється потужністю, вирізняється щедрістю. Ось дуже гарна, не скажу, що надто довго тримається, але й не день-два. Ні, все-таки навіть і коли сонце, вона поступово розкривається, вона не розкривається дуже швидко. Вона густенька, вона, бачите, закриту серединку має. І потім вона просто на сонці, чи взагалі під час свого квітування, вона висвітлюється, висвітлюється, пелюстки стають все світліші, вони не стають біло, чи не стають світло-рожеві, ні, вони просто помітно світлішають. Але барва далі цікава, <clears throat> суцвіття є, непогана по щедрості, гарна, гарна красуня. Так. І листя досить здорове, я б сказала. Внизу є ознаки чорної п'ятнистості, але не критично. Є сорти набагато гіршому стані. Ця так непогано показує. Тому ось не пахне, на жаль, але теж свої має переваги і привабливість. Бачите, не досить, не така велика, я б сказала, середня. Чотири моїх пальці, досить така середніх розмірів, гарна. Гарний сорт. Я рада, що все-таки я її посадила. Я думала кілька разів над нею, посадила. Ще б хотілося Lavender Ice, щоб вона догнала цю красу, і так, як я планувала, щоб вони якось разом об'єднувалися в своєму квітуванні. Ось така краса, ось така прогулянка. Вам дуже дякую за увагу, дякую за активність під відео, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!